Вони оснащують, озброюють, шукають житло, приганяють машини за кордону та загалом усіма силами прискорюють поразку ворога. З перших днів повномасштабної війни волонтери підтримують і військових, і цивільних. 5 грудня весь світ і разом з ним Україна відзначає Міжнародний день волонтера.
Повномасштабне вторгнення на територію нашої держави нас всіх об'єднала і перевела в один спільний загальний статус волонтерів. Вже ось 9 місяців функціонує два гуманітарних штаби по наданню підтримки внутрішньо переміщеним людям і формування необхідної амуніції, допомоги, продуктів харчування і відправки хлопцям на передову через наших волонтерів. З любов'ю в серці і до України прагнемо єдиного – миру, незалежності і процвітання нашій мальовничій Україні.
Хтось цій справі присвячує все своє життя, а хтось лише починає. Олександр долучився до волонтерів Червоного Хреста у березні. Нині чоловік опікується переселенцями, які оселилися у Кам'янці-Подільському.
Коли пішов поток в Кам'янець-Подільський, багато людей, ми почули, що це є потреба. Я почав шукати волонтерів, які цим займаються, почав допомагати Червоному Хресту і так і почав співпрацювати повністю з Червоним Хрестом. Ми обезпечуємо переселенців, ті, що приїхали в Кам'янець-Подільський, їм допомагаємо, поселяємо, кормимо, допомагаємо, стираємо, обслуговуємо, щоб їм було в нашому місці так само, як в себе вдома.
Принагідно до свята в обласній філармонії вручили відзнаки майже двом сотням волонтерів із різних благодійних та громадських організацій. Андрій Андрійчук цього дня представляє свій навчальний заклад. Як розповідає чоловік, з початку війни у найбільшій школі України створили волонтерський штаб, до роботи у якому залучилися як вчителі, так і діти.
А зараз ми працюємо над тим, щоб придбати дрона якісного. І вже перемовини прийшли з волонтерами, які працюють за кордоном. І надіємось, за день-другий, можливо, і за тиждень ми отримаємо. Все це завдячуємо ми нашим дітям, нашим батькам, які зібрали кошти з ярмарок 125 тисяч гривень.
Пані Тетяна – дружина загиблого героя Небесної Сотні. Як ділиться з нами, саме після смерті чоловіка зрозуміла, її допомога потрібна іншим. У 2014-му разом із іншими жінками, яких об'єднала спільна мета, створили громадську організацію та допомагали дітям-сиротам. А з 24 лютого спрямували усі сили на підтримку ЗСУ.
Наша робота щоденна, необхідна і дуже потрібна, про це кажуть нам воїни. І найбільшою оцінкою нашої діяльності їхнє добре дякую, спасибі, ви нам потрібні. Сьогодні ми вже отримали тисячі дзвінків з передової, тому що працюємо з багатьма підрозділами, знаємо багатьом хлопців особисто. І сьогодні вони телефонують із нульових позицій для того, щоб привітати наших волонтерів зі святом.
Визначити, скільки наразі волонтерів в Україні, просто неможливо. За скромними підрахунками, лік йде на десятки тисяч, а благодійні внески попри важкі часи все ще здійснюють мільйони українців. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».